А тепер, друзі, перейдемо безпосередньо до Шанхайської організації співробітництва, саміт якої проходить у китайському місті Тяньцзінь. Він стартував там фактично ще вчора, виступив лідер Китаю із вступною промовою. Він розпочав говорити про те, що країни організації повинні спільно розвивати економіку, сприяти росту торгівлі один з одним, ну і так далі. В принципі, традиційні протокольні фрази, без цього не обійтися. І також китайський лідер закликав створити банк розвитку ШОС. Чи це буде фінансова установа, чи це буде якась інша інституція, я поки що вам сказати не можу, але це, як на мене, така плавна претензія на дедоларизацію світової економіки, проти чого активно виступає Дональд Трамп. Сі заявив, що ШОС має відігравати ширшу роль у захисті миру та стабільності як важлива сила у просуванні побудови нового типу міжнародних відносин. І Сі має представити на саміті ШОС у Тяньцзині план конструктивного захисту післявоєнного міжнародного порядку. Про це пише видання South China Morning Post. Наголошую, друзі, план конструктивного захисту післявоєнного міжнародного порядку. Тобто мова йде про припинення російсько-української війни. Ну, принаймні так про це пише зараз китайська преса. І видання зазначає, що Сі виступить з програмною промовою і запропонує членам ШОС шляхи конструктивного захисту післявоєнного міжнародного порядку та вдосконалення системи глобального управління. Але є одне але. Цей план має бути погоджений однозначно зі Сполученими Штатами Америки та з Європою. Якщо він не буде погоджений, ну то тоді питання, про яку війну мовиться сьогодні у виданні – російсько-українську чи війну, яку, можливо, розпочне Китай разом із Північною Кореєю та Росією проти країн Балтії чи Польщі, адже не випадково поляки готують кордони до оборони. І за попередньою інформацією, держави-члени також ухвалять низку документів для поглиблення співпраці в галузі безпеки, економіки та культури. Мова про створення якогось військово-політичного блоку не йде, достатньо вже одного ШОСу, де панує Сі Цзіньпін, йому це подобається, ну і, як ви бачите, лідери багатьох країн туди долучені. Путін вже сьогодні почав проводити двосторонні зустрічі. Першою із них є зустріч із Моді, про яку я зараз згадаю, а зараз про його заяви, які пролунали в контексті, як він каже, української кризи. Дві хвилини він виступав там і наговорив купу, знову купу, друзі, тієї самої маячні, про яку він говорить уже впродовж не одного року. Московити називають війну, котра розпочалася в Україні, українською кризою. Кремлівський диктатор знову розповів, що не нападав на Україну. Це все винний злосний Запад, який влаштував госпереворот. В принципі, друзі, нічого нового. Але все-таки із тезами Путіна я вас ознайомлю. Він сказав наступне. Спроби Заходу втягнути Україну в НАТО є однією з причин української кризи.
Росія у питанні української кризи дотримується підходу, що жодна країна не може забезпечувати свою безпеку за рахунок іншої. Ну, тут, як на мене, він сам собі суперечить. Далі він говорить, що проінформує про результати саміту на Алясці колег із ШОС у ході двосторонніх зустрічей на полях саміту. І говорить, Москва широко цінує зусилля Китаю, Індії та інших партнерів із врегулювання в Україні. Розуміння, досягнуті під час саміту на Алясці, відкривають дорогу до миру в Україні. Загалом, на перший погляд, ні про що, але він чітко говорить про те, що його задум, яким він керувався, розпочинаючи так звану ес ве о, направду широкомасштабну війну проти України, залишаються незмінними. Прес-служба Кремля опублікувала кадри теплого спілкування Сі Цзіньпіна, прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді та Путіна. Це облетіло уже увесь світ. Фото сьогодні ці публікують на шпальтах передових світових газет. Моді опублікував також фото, де обіймався з Путіним і додав: завжди велике задоволення зустрітися з президентом Путіним. Також він взяв його за руку, підвів до Сі Цзіньпіна, це відзнято на відео, дуже показово, вони обіймалися втрьох. Путін і Моді потім приїхали до резиденції Путіна в Китаї, до готелю де Ріц-Карлтон, і не виходили із автомобіля майже годину. Вони там спілкувалися один на один. Про що? Ніхто не знає. Але те, наскільки теплими відносини є Путіна і Моді сьогодні на саміті ШОСу, ну це дуже показово. Моді назвав Путіна дорогим другом і повідомив, що чекає на його візит до Індії в грудні. Ну і Путін, звісно, назвав Моді дорогим другом. Що говорить Моді? Дорогий друже, дуже радий вас бачити, і щоразу, коли я зустрічаюся з вами, у мене виникають особливі почуття та враження, і це дає нам можливість регулярно обмінюватися думками з різних питань. Ми постійно підтримуємо контакт, проводяться регулярні зустрічі на високому рівні між двома сторонами. У грудні цього року один мільярд чотириста мільйонів жителів Індії з нетерпінням чекають на вас у нас на двадцять третьому за рахунком щорічному саміті між нашими країнами. Це той Моді, про якого ми говорили про те, що він очолює найбільшу демократію світу. Ну, який керівник, така й демократія, друзі. У мене іншого пояснення нема. Це той Моді, нібито який на початку широкомасштабного вторгнення не дуже хотів спілкуватися з Путіним. Нині у Моді ситуація змінилася на діаметрально протилежну. Він підтримує диктаторів, він готовий торгувати з ними, і йому байдуже, скільки українців загинуть. Ну, як на мене, це такий палкий привіт Дональду Трампу, який ввів мита проти Індії. Трішки не тими інструментами Трамп почав боротися із диктаторами для того, щоб припинити російсько-українську війну. А можливо, він не збирається з ними боротися.